Е, так, зверталась до нас Світлана Павлівна з наступним запитанням. Мені відмовили в призначенні субсидії за житлово-комунальні послуги у зв'язку з відсутністю реєстрації місця проживання. Що мені робити? Світлана Павлівна, я глибоко переконаний в тому, що така відмова є абсолютно незаконною і варто звертатися до суду, щоб її оскаржувати. У зв'язку з чим? Існує чітка позиція вищестоящих судових інстанцій про те, що положення, положення, яке визначає порядок призначення субсидій та яке було затверджено відповідною постановою Кабміну, не містить в своєму змісті такої оціночної складової, як місце проживання, чи, місце, чи факт, який підтверджує реєстрацію вашого місця проживання, і цей факт не є ключовим моментом для визначення, чи маєте ви своє, чи маєте ви право на субсидію, чи е, не маєте цього права. Більш того, е, якщо ми говоримо про це, не маєте цього права. Більш того, якщо ми говоримо про цей вузькопрофільний документ, у положенні, здається, якщо я не помиляюсь, пункт п'ятий, присутній вичерпний перелік підстав, за якими здійснюють відповідні установи відмову в призначенні від ось таких субсидій. І відсутність реєстрації особи в належному їй приміщенні, в належному їй приміщенні, в межах якого просить отримати субсидію, ну, на, на, наразі, станом на сьогоднішній день, відсутні. Тому, тому отримуєте письмову відмову, звертайтесь до фахівця в галузі права та захищайте свої інтереси в судовому порядку. Я думаю, що ви всі маєте шанси, щоб отримати позитивне рішення, скажімо так.